Піднялась на полонину Плаєк.
Жара така, що можна вмерти.
Нам везе на погоду. У нас вже другий захід, бо ми до того піднімалися під низ Ігровця і звідти спускалися. Зараз ми вирішили ще раз піднятися на полонину і спуститися ще раз.
Да, ненаситні.
Ненаситні, то точно. Котра година?
3 часа.
Рівно третя. Та спускаємося і там. І що і там?
І там сідаємо і їдемо далі.
Да. Що, стартуємо? Я кажу, давай. Що, стартуємо?
Да. Жесть.
Я не можу вкрутити. Блядь!
Блін, лякай мене так.
Ти бачила? Я!
Жесть.
Знаєш, я що я це приїжджала два рази.
В тебе ноги вісімку зробили.
Чи що?
Ноги вісімку зробили.
Я надіюсь, що було не. Ти знімала?
Це знімає.
Це пінда. Просто. Та мені таку дорогу. Я вже не буду вертати.
Це самий жорсткий спуск тут поки що.
Що, як тобі Ігровець? Ну, підніжжя Ігровця.
Підніматись хірово, а спускатись класно.
Поїдемо ще раз.
Конечно.
65 кілометрів трасою. <laughs> Да. Блін, я знову тут застопорилась. На тій швидкості. Маленький. У. Без окулярів стрьомно. В окулярах темно. Муха. Ну, в болоті. Йоп. Андрій, ти нас прокачав.
Не хочу, щоб там було.
Є. Дякую. Дякую. Оу!
Ноги жесть.
Вперед, як ми їхали, я оту горку, ту, що зараз була, я не з'їхала.
А, да? Бач, клас, прогрес. Блін, а я там трошки застопорилася. І думаю, ті чуваки йдуть. Думаю, зараз буде fail. Але обійшлось.
Але в мене такі ноги в напряженні, що це
Да. То саме? По-іншому ніяк.
класно, правда ж?
Да, бомба. 2,5. Є.